Наша страва готова. Ось як вона виглядає. Я ще чуть її ще притрушу кропчиком для краси. Ось так, не тільки краси, а кропчик теж дає свій смак. А зараз я ознайомлю, як я готую ці пречудові грибочки гливи. Для цього я беру 250 грамів гливів, дві великі цибулинки, 2 пера зеленої цибулі, петрушка, 4 зубчики чеснику, морква. У мене тут морква заморожена, терта, да? Ну, десь одна середня морквина. Також я буду використовувати пажитник, перець, сіль і пів кілограма молодої картоплі. Для початку я підготую гливи. Корінчики я відрізаю. Ось так. Бачите, вони так, як шапочкою ростуть. Я ось так і відріжу корінчики. Не до кінця, а початок корінчиків. Ось так. І бачите, гливи зразу відділяються. Я їх промию. Гливи я промила і ось на таку салфеточку я їх розкладу, щоб вони просушилися. Я ще хочу попередити, хто не знає, грибочки гливи, вони дуже ніжні, і з ними треба поводитися обережно, коли ми готуємо якусь страву і хочемо, щоб вона получилася хорошою. І нехай вони просохнуть десь хвилиночок 5. А зараз я підготую картопельку. Я її поріжу такими невеликими кружечками. Не дуже тоненькими, ось такими. Цибулю я покришу дрібним кубиком. Ось так. Я не боюся, я роблю це в руках. От, а різати буду так. Ось так. Цибульку я ріжу дрібним кубиком.
Знімемо. Цибуля в нас молода. Так, і так я покришу другу цибулинку. Іншу цибульку я покришу, вирішила покришити півкільцями. Так? Так, я розрізаю ще на половинку і ось так. Так. Половинки цибулі я розімну руками, для того, щоб вони розділилися на такі пластиночки, да, щоб разом смажилися із цибулькою, яка порізана дрібним кубиком. Так. І я це все скидаю в мисочку. Ось так, і відкладаємо в сторону. Також дрібно я покришу цибулю зелену і петрушку. Також я її буду використовувати у рецепті. Ось такими дрібними частинками. Отак. Я думаю, цього буде достатньо. Одне перо цибульки і дві гілочки петрушки, звичайно, з листочками. Також я це все перекладу в мисочку. Буде чекати свого часу. Кастрюлю я налила водички, вона закипіла, і я нашу картошечку погружу в кастрюлю. Нехай вона вариться майже до готовності. Гливи просушилися, я зараз їх буду нарізати. Нагадую, що вони дуже ніжні, тому я буду нарізати їх обережно. Да? Ніж треба, щоб був гострий. Ну, ось такими частинками.
Не маленькими, і не дуже великими. А зараз я вже переходжу до плити. Я розігріла сковорідку і висипаю гливи. На другу сковорідку я наливаю олійку, небагато, буквально десь 1,5 столової ложечки, висипаю цибульку із морквою. І хай воно тушиться. Грибочки я буду легенько помішувати. Сковорідка з гливами в нас суха. Будемо чекати, коли вони пустять сік. А тут я просто розмішаю, щоб заморожена моя морквочка розтала. І буду готувати її разом із цибулькою. Ось так. Я все перемішую. Так. Грибочки у нас будуть готуватися довше, цибулька швидше. І грибочки я ще накрию кришечкою, ось так. Гливи пустили сік, я легесенько їх буду перемішувати. І нехай вони, поки сік не випариться зовсім. Да, легенько я, тому що це дуже-дуже ніжні грибочки. Мені хочеться, щоб кусочки грибів були ціленькі. Ось так. Я далі кришечкою не накриваю, нехай водичка випаровується. Цибулька наша також майже доготувалася. Дивіться, вона готується ось на такому вогні. Так що ми слідкуємо, щоб вона не підгоріла. Ще хвилиночка десь і все. Рідина в гливах випарилася. Я зараз додаю олійку, і вони будуть продовжувати смажитись в олії далі. Небагато, десь 1 столову ложечку олії. Я їх перемішаю.
І нехай вони готуються ще. Я не додаю приправ ні до цибульки, ні до глив. Ну, цибулька наша вже, я цибулю виключаю із морквочкою. А гливи хай у нас ще поготуються. Картопелька також у нас ще вариться, скажу, майже до готовності. Можна сказати, що й до готовності. Так, гливи поготувались 5 хвилиночок. Я вогонь трішечки приключаю, висипаю моркву з цибулькою і нехай вони готуються. Далі. Для того, щоб перемішалися смаки, також я їх ось так іще перемішаю. Легенько, акуратно так знизу до верху. Я ж все заради глив, щоб наші грибочки були ціленькими. Ось так. І на цьому моменті я додаю до грибочки і моркви одну щіпочку солі, одну щіпочку, чуть перчику, десь пів щіпочки і пажитник. Пажитник – це така приправка, яка смакує взагалі до грибних страв. І вона пахне грибами. І я хочу, щоб дійсно ще тут був такий трошки підсилений смак грибочків. Ну, я десь буквально пів чайної ложечки, тому що вона дуже така насищена смаком, ця приправа. І ще раз я це все так легесенько перемішаю. Легесенько не забуваємо про гливи. Це все заради них. Ну, ось ще 2 хвилиночки, нехай. Я зараз ще попробую грибочок. Ну що ж, грибочки і морква в нас також готові, я виключаю. І нехай ще чекають свого часу. Картопелька також наша приготувалася, я зараз її відсіжу. Я відсідила.
І викидаю на сковорідку, цю, яка в нас пуста. Сюди ж я викидаю наші гливи. Давайте так легенько. Із цибулькою і морквою. Сюди ж я додаю зелену цибульку із петрушкою. Петрушки в нас тут небагато. Через чеснокодавку я видавлюю 4 маленьких зубчики чеснока. Ось так. Я все це легесенько перемішую. Звичайно, я включаю вогонь. Всю нашу красу. Знаєте, це все, що змішалося з чесничком. І буквально на малесенькому вогні, боже, який вже прекрасний запах. Я завжди кажу, жалко, що не передається запах по телефону. От, бачу, що вже озираються з вулиці люди сюди, у мене двері з кухні відкриті. Ось така краса. Краса і смакота. Хто любить, можете додавати паприку, я не додаю. Я хочу, щоб дійсно був найбільш виражений смак грибочків. Ось так. І хай поготується ще десь 2 хвилиночки. Ну, ось практично і все. Наші грибочки, гливи із картопелькою готові. А зараз ми посмакуємо. Ну що ж, дочекалися, а зараз попробуємо. Я візьму картопельку. Також я візьму грибочок. Ось так. Дивіться, як воно смачно виглядає.
Солі тут нормально, тому що в заправці цибульки і моркви була сіль, і вона передалася картопельці, так що дуже-дуже це, я думаю, що солі досить. Ми знаємо, що нам солі багато не потрібно, тому що вона вибирає вологу з нашого тіла. Тож готуйте, мої любі, я ще раз запрошую вас, готуйте, тому що це дуже-дуже смачно. Ось таку страву ми сьогодні будемо з вами готувати. І зараз я ознайомлю вас, які інгредієнти сюди входять, як вона готується. І це дуже-дуже смачна страва. Подивіться, як вона виглядає смачно, да? Вже хочеться попробувати. Ось така неймовірна краса в нас вийшла після приготування. Я іще притрусила кропчиком. Подивіться, як воно виблискує картопелька, виблискують ці грибочки. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам! Обов'язково раджу приготувати. До зустрічі!